Друзі, усім привіт! Я живу в дві тисячі п'ятдесятому році. Знаєте чому? Бо в мене такий вулик є, ви ще такого не бачили вулика. Такого вулика ні в кого нема. Зараз я вам покажу. Дуже унікальний вулик. Ходімо, покажу. Дивіться. Дивіться внимательно, що тут робиться. Дивіться, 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 скільки їх тут є. Це просто щось нереально. Такого вулика ви ще не бачили. Небезпека. Небезпека. Дивіться, що тут. Дивіться, це то да. Бо стрьомно аж підходити. Дивіться, там рамки висять вон. Не видно, да? Дивіться. Який в мене вулик. Там, коротше, медогонка стоїть зразу. Мед. Ого, тихо, тихо. Тихо, тихо. Даже не можу зайти туди. Не можу зайти туди, бо просто жесть. Що тут? Що тут? Хочу зайти показати, ну це дуже небезпечно. Бляха-муха, що ж тут таке? Ні, це дуже стрьомно, я вам кажу. Я не хочу туди заходити. Дивіться, що там робиться? Це, це жах. Такого вулика ні в кого нема. Дивіться, кицька те, теж прийшла. Хоче меду. Хоч меду, кицька? Давай, заходь в вулик. Зараз тебе тут бистро меду дадуть, дивіться. У мене такий крутий вулик. Зараз я вам покажу, якщо мене тут не задолбашать ці пчоли. Кицька. О, дивіться. Нормально, вон же меду наносили. У мене тут сто рамок. сто рамок в цьому вулику. Ну а що, нормально собі. Один вулик построїв на сто рамок, та й тут і мотоблоки, і велики, і все, що хоч. З бджолами тут. Скоро все в медові буде. Загоню сюди, сюди загоню цей. От, блін, чуть не вкусило, дивіться. Вон. Бджолка. Бджілка. Ці бджоли кругом тут. Оце таке. Це життя пасічника.